Від початку повномасштабної війни з Росією в базарні дні в Ямполі щотижня можна побачити людей, які продають власноруч приготовлені смаколики і виручені кошти направляють на підтримку Збройних сил України. Серед тих, хто об'єднався заради перемоги, жителі села Біла.
Цих півроку були важкими, важкими емоційно і важким фізично, тому що дівчата навіть сьогодні їхні пиріжечки підходили і пеклися до двох годин ночі. І мої бублики жарилися від п'яти ранку. І Ліліна пахлава, вона починається, підготовка до цього всього починається з понеділка. З понеділка заготовляється.
Дрова.
Да, от важкий час. І якщо хлопці на війні і хлопці в окопах, то ми не можемо стояти осторонь. Тому що так не дозволяє нам наша совість, так не дозволяє нам наше серце. І ми маємо бути тут і робити свою роботу. І закликати других також підтримувати наших хлопців.
Від початку війни чим займалися ви?
Тому що від початку війни е, спочатку був шок, спочатку розгубленість, нерозуміння, як таке може бути, як таке зовсім може відбуватися. А потім ми зібралися і вирішили, що як же ж так, це має бути всі разом. Ось, і маємо, а, а чому якось прочитали про якесь село інше, і Наталка Остапова, Нінка, Оксанка Швець кажуть, а чому не ми, а чому не так? І дівчата стали ініціаторами. Ми хотіли спочатку приєднатися до оксанівчан, потім подумали, що в нас теж достатньо сильне, велике село, ми теж сильні, і ми зможемо. Пішли по під хати, назбирали двадцять три тисячі гривень з кожної хати, двір у двір. Люди відгукувалися, давали хто скільки міг. На цю суму закупили м'ясо. М'ясо нам е, дав Сергій Подолян частково і завжди. Я хочу сказати йому велику подяку, тому що завжди якусь частину він нам дає благодійно, на якусь робить знижку. І почали робити тушон, тушонки. Хлопці Сергій Олійник і Сергій Кугай е, з автоклавами. Це два великих автоклави, яких є в селі. В Сережі Олійника сто вісімдесят дев'ять банок за раз. Це велика кількість м'яса. В Сережі Олійника, в Сережки Кугая два автоклави по сімдесят п'ять банок, тобто це сто п'ятдесят банок за раз. Там працює вся родина. Там і тьотя Нюся, його мама, це пенсіонерка, вісімдесят два роки. І вона також сидить і робить нам ці тушонки. І все, ні один раз вони не відмовили і не сказали, що ми не будемо, чи ми не хочемо, чи в нас не, не, не виходить.
І підтримую, коли Сережа немає, як Аня, дочка із чоловіком Ігорем також долучаються, роблять. Пробували, нам благодійно були дали мішочок сухого молока, і ми робили один раз згущенку, робили згущене молоко. Заробляємо всі свої гроші самі, ну і коли люди допомагають, хто хоче. Заробляємо пиріжками, випічкою, солодощами. Ось, почали тратити їх не тільки на, на м'ясо, тому що є від хлопців, просять, просять футболки, просять штани, просять форми, тобто вже є амуніція. Склали і купили тепловізор. Я рахую, що для такого маленького села це велика робота. Якось так.
З якими думками ви працюєте?
Вірою в перемогу і вірою в свою, з любов'ю до своєї країни, це однозначно.
Працюємо з думками, з великою надією на перемогу наших хлопців. Це найменше, чим ми можемо їм допомогти.
Віримо в перемогу, допомагаємо своїм захисникам, нашим діточкам, нашим синочкам. Ми думаємо, що ми робимо добру справу. Це наш фронт, чим можемо, допомагаємо.
Важко дається по ночам це робити?
Ну, як сказати, фізично важко, але нічого, ми все видержимо, їм там важче, як нам.
Як би нам не було важко, ми мусимо підтримати наших хлопців і наблизити цю перемогу разом. Хлопці, тримайтесь!
Хочу побажати нашим хлопцям перемоги і щоб вони поверталися пошвидше додому. Дякуємо їм за наш захист, за наше мирне небо зараз на даний час.
Думки які, щоб швидше була перемога, щоб наші діти, сини, брати всі повернулися додому живими. І ми їх зустрічали в нашому тилу.
Кожного тижня приїздять до Ямполя жителі села Оксанівка. Невтомні трудівниці готують, випікають кулінарні шедеври, аби підтримати українських воїнів.
Важко працювати? Да, дуже важко, але тим дітям, які там на фронті, їм ще тягше. Я не можу говорити, діти на війні, на передовій. Я. Я бажаю всім, щоб мир скоріше настав, щоб діти вернулися живі й здорові додому. Оксанівка допомагає, нас п'ять-шість чоловік, нас мало, але ми кожен раз стараємося чим хоч чуть-чуть чимось допомогти. І спасибо всім людям, які допомагають.
Долучаються до благодійних ярмарків і педагоги. Від продажу речей з патріотичною символікою кошти спрямовуються на волонтерські запити.
Ми почали вже цю продукцію продавати ще на початку війни.
Люди підходять, бо цікавляться цим. Я думаю, що ну, ми і таким чином приносимо користь, бо ми весь час слідкуємо за тим, що, на що збирають кошти в місті, кому що потрібно з хлопців наших. Ну, вболіваємо за них, частину грошей, які виторговуємо, віддаємо на кошти З С У. Завжди ми бажаємо тільки добра, світла всій нашій державі, нашим хлопцям, щоб вони були здорові, щоб вони поверталися живими, щоб їхні сім'ї воз'єдналися і настав мир, про перемогу мріють всі.
Авторські м'які іграшки – теж частина допомоги Збройним силам України.
Плету вже давно. Спочатку це були як подарунки для рідні, для племінників, похресників. А потім, після благодійного першого ярмарку, коли ми брали участь, наша школа, я побачила, що ямпільчани полюбили мої іграшки. Тепер вже спочатку були такі більш дитячі, а тепер вже патріотичні пішли. Кошти передаються на Збройні Сили України. Кожна іграшка, вона в мене як оживає. От це, коли я продаю її, це як ніби я прощаюся з нею, але знаю, що вона в добрі руки потрапляє. І тим більше, що це стає новий друг для дитини, а також це ще допомога для нашої перемоги.
Кожний внесок є важливою частиною тієї великої народної підтримки, з якої будується фундамент нашої перемоги.